Чим ближче до свята, тим більше бажання приготуватися до нього. Вже цієї неділі всі віряни святкуватимуть Великдень. Тож більшість харків'ян поспішає на ринки міста, аби придбати все необхідне для столу. Бо знають, що на ринках і товару на різний смак багато, і спробувати його можна, та і в ціні з продавцем сторгуватися. Тож і ми вирушаємо на один із центральних ринків Харкова.
Редис наша місна 50 гривень, огірочок покровочка 120, 140 змійок, помідори Турція 100, наш Уманський 200 гривень. Картошка Одеса теж наша Україна, 140 розова, а біленька 80 гривень. Клубника Одеса теж місна, є западна, є із Одеси. І була імпортна Греція була, зараз наша пішла. 160 гривень за кілограм. Приходьте за добрими фруктами і овощами.
Больше, конечно, берут домашнюю колбасу сейчас.
Більше, звісно, беруть домашню ковбасу зараз і сало. Це більше, що зараз беруть. Ну а так люди беруть все: балик, бастурма, але більше віддають перевагу домашньому виробництву та сало. Сало 300 гривень, є сало 400 гривень. Ковбаса домашня 350, свіже, все хороше, все сьогоднішнє. Люди роблять самі, привозять, і ми торгуємо.
Я мы торгуем.
Свинина – це така універсальна штука, що шашлик можна зробити з любої часті свининки, з любої часті свинки, кроме голяшки, я думаю. 200 гривень м'якоть, надпочечник вполне для шашлика підходить для цього діла. Реберце можна зробити класне, теж варіант, якщо недоступний ошийок по ціні, то з ребра класна вещь. Замаринувати і зробити по ціні 180 гривень вполне. Ошийок піднявся в ціні 300 гривень кілограм зараз на даний момент. Ну це тільки ошийок. Ошийок вирізка. Все остальне по ціні вполне, я ж кажу, надпочечник, шашлик міровий з надпочечника 200 гривень кілограм, нормально доступно. Отбивнуха Зробили святково гармошечку з відбивної. Не просто відбивна на кожен день, а гармошечку. І буде святкове блюдо, і красиво з відбивною. 200 гривень кіло, красота.
Ціна така, як була, така і лишилася. Нічого не піднялося. Сулугуні як було 220, так воно осталось. Творог як був 160, так він і є. Бринза по 190, адигейський 180 такий був. Все таке лишилося, як і було. Сметана 140.
Ціни трошки подешевшали, гривень на 20, на 30. Що далі будемо, не знаємо. Яйця 18, 25, 30, 28 гривень. Є спроможність брати яйця, є. Ціна йде від калібру яйця. Вага, вага, все.
100 грамм стоит 25.
100 грам коштує 25 гривень, 250 грам коштує 45, напівкілограмова коштує 85 та кілограмові 200 гривень. Я сама не пеку паски, я тільки продаю, але я вважаю, що краще купити готову на сьогоднішній день, менше витрат.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Всім привіт! Хочу поділитись з вами рецептом чудо-глазурі для пасочок. Вона не липне до рук та не опадає з пасок. Справжнє диво! Вам потрібно 6 грам желатину змішати з 2 столовими ложками холодної води. Я залишаю на 15-20 хвилин, щоб желатин набух. Тим часом я змішую 2 столові ложки води та 120 грам цукрової пудри та підігріваю це, постійно помішуючи, щоб досягти розчинення пудри. Цей сироп я виливаю в іншу ємкість, сюди додаю вже готовий желатин та по бажанню 1 чайну ложку лимонного соку. Сік я додаю для смаку та для білого кольору глазурі. Міксером збиваю до утворення густої маси, щоб було зручно наносити на паски. Можна взбивати трохи менше, якщо любите гарні потьоки. Наша глазур готова.
Наносимо глазур на готові охолоджені паски, декоруємо по бажанню і лишаємо на півгодини, щоб глазур повністю підсохла. Я прикрашаю паски посипкою та горішками, але це залежить від вашої фантазії. Ця глазур гарно фіксує декор та не сипеться. Ось така глазур в нас вийшла. Не липне до рук, білосніжна та гарна. Підписуйтесь на наш канал, тут тільки перевірені рецепти. Смачного!
Наближається дуже велике, світле і радісне свято – Великдень. Його чекають не тільки дорослі, а й діти. А чи всі знають, що означає це свято? Чому ми його святкуємо? І чому воно таке важливе і радісне? Що означає Великдень? Це свято Воскресіння Ісуса Христа. А чи всі знають, хто такий Ісус Христос? Хто вже знає про Ісуса Христа, це дуже добре. А хто не знає, може послухати розповідь. Колись давно народився у яслах маленький хлопчик. Назвали його Ісус. Ісус – це син Бога Отця. З кожним днем Ісус, так як ви, підростав. Ріс він слухняним, розумним, добрим. Багато вчився, працював, допомагав батькам. Коли Ісус виріс, Він багато подорожував, прославляючи своїм життям і поведінкою Бога Отця. В ці часи, коли жив Ісус Христос, як і зараз, було багато бідних, хворих, а були й багаті. Подорожуючи, Ісус робив дуже багато чудес, допомагав бідним, Він зціляв хворих. Сліпі починали бачити, глухі чути. Ті, що не могли ходити, починали ходити. Він зціляв від тяжких і невиліковних хворіб без лікарств, а просто сказав слово, і так сталося. Тому що Ісус – Син Божий, а Бог всемогутній. Ісус навіть воскрешав із мертвих. Чи знаєте ви, що це означає?
Це хтось помер, а потім ожив, став знову живий. Можливо, ви чули про Лазаря, якого Ісус дуже любив. Часто бував у нього. Коли Лазар захворів, Ісус був далеко. Лазар помер. Коли Ісус прийшов туди, вже минуло 4 дні від цього часу, як помер Лазар. Ісусу було жаль свого друга, і він заплакав. Тоді він підійшов до гробу, де лежав Лазар, і сказав: «Лазарю, вийди». І Лазар вийшов, ожив. І ще багато інших чудес зробив Ісус. Так як за Ісусом ходило дуже багато людей, дітей, чимраз більше і більше вони не хотіли його залишати. І коли у них не було що їсти, Ісус помолився, і появилося багато їжі, якою наситились тисячі людей, і ще залишилося. Ісус був дружелюбним. Він дуже любив дітей. Ісус дуже хотів, щоб всі любили один одного так, як Він нас полюбив, щоб допомагали один одному, не кривдили нікого, ні над ким не сміялися, подавали руку тому, хто впав, витирали сльози тому, хто плаче, раділи з тими, хто радіє, і сумували з тими, хто сумує. Ісус навчав ділитися з іншими, коли у вас є багато чогось, а в інших немає. Адже в будь-який час може статися навпаки. Ісус навчав, як ви хочете, щоб з вами поступали, ви першими так поступайте. І все робіть з любов'ю. Людям сподобалась така наука. Вони полюбили Ісуса, і багато людей ходили з Ісусом. А ви хотіли би з Ісусом ходити? Уявіть собі, якби всі діти і дорослі були б такі, як Ісус навчав. Ніхто нікого не ображає, а допомагають один одному, діляться всім, потішають того, хто сумний. Ніхто не обманює, ніхто не бере чужого без дозволу.
роблять один одному приємні подарунки. Так робив Ісус, Божий Син. Це все дуже не сподобалось царям-правителям. Вони заздрили Ісусу, тому що вони не могли так робити. Вони боялися, щоб Ісус не став царем. І тоді ті недобрі злі люди, у яких не було любові, змовилися вбити Ісуса. Бог Отець міг не дозволити це зробити з його сином. Ісус міг відмовитися. Але Він все це прийняв добровільно, тому що дуже сильно полюбив нас. Ви спитаєте, чому? Тому що коли ми буваємо нечемні, зробимо поганий вчинок, по справедливості ми повинні бути наказані. Щоб нас не наказати, Ісус все взяв на себе. Він за нас терпів, щоб ми не терпіли. Ісуса дуже сильно били. Йому було боляче, але Він терпів. І після цих мук Ісус помер. Разом з Ісусом завмерла вся природа. Всі сумували. Але на третій день Ісус воскрес, тобто ожив, і пішов до своїх учнів, тих, які завжди були з ним. Ісус знову живий, живий і зараз. Тільки Він вознісся, піднявся на небо до свого Отця. В цей день, коли Ісус воскрес, була велика радість, раділа вся природа, люди. І назвали цей день Великим, Великий день, тобто Великдень. І ми разом з усіма радіємо, з нетерпінням чекаємо цього свята. Дякуємо Ісусу, дякуємо Богу, який дав нам надію, що і ми колись воскреснемо. Тільки нам треба перепросити Бога за наші погані вчинки, повірити Ісусу, бути вдячними за те, що Він терпів за нас, полюбити Його понад усе і надалі старатися бути чемними, жити так, як Ісус навчав. І колись, коли ми воскреснемо, будемо жити вічно з Ісусом, де буде велика радість і ніколи не буде смутку. Тому в цей святковий день всі християни вітають один одного привітом. Христос воскрес! А відповідаємо: воістину воскрес!